Проект реалізовано за підтримки Суспільного в рамках конкурсу «Створюй із Суспільним. Розслідування».
Була така порада, що їдьте в ліс, шукайте собі черго... дежурну сосну, вставайте біля неї і дихайте, і це вам буде, і вам буде щастя.
На жаль, ми про це ніхто нас не повідомив, ми про це не знали і витрачали свої власні кошти на проведення кисню.
Ми їх не просвістіли. Я ж тобі говорю, я говорю, ми не просвістіли.
Злочинна бездіяльність – це слово, яке, як на мене, найбільш актуально відповідає тому, що сталося в кінці минулого року на Рівненщині.
Ускладнене дихання, посинілі губи чи обличчя – усе це може бути симптомами того, що рівень кисню у крові став нижче норми. Це може загрожувати життю людини. В таких випадках потрібна киснева терапія. Подібні симптоми відчули на собі ті, у кого хвороба має складний перебіг. Щоб відновити рівень кисню у крові пацієнтів, у лікарнях до ліжок підводять кисневі точки. Такими точками мають бути обладнані всі відділення, де лікують коронавірусну інфекцію. Ми з'ясували, що рівненські посадовці втратили п'ятнадцять мільйонів гривень, які могли піти на кисень для пацієнтів лікарень. Це спричинило додаткові витрати для медзакладів та пацієнтів, а також поставило під загрозу життя частини пацієнтів. Брат Наталії Нідельської у жовтні минулого року захворів на коронавірусну хворобу. Його госпіталізували у центральну міську лікарню Рівного.
Виписували його сатурацією дев'яносто два, пам'ятаю. І е, коли людина вийшла, сатурація, звичайно, почала падати. В п'ятницю ми його забрали з лікарні, в суботу ще куди не йшло, в неділю почалися жахи. Почала киснева незалежність, почалася задишка, він знову почав падати, почали дуже боліти ноги, руки. Сімейний лікар направив до пульмонолога, до вузького спеціаліста.
У міській лікарні Рівного, куди знову звернулися за допомогою, тепер допомогти не змогли.
Брата вони були готові покласти в лікарню, тому що він був в важкому стані. Але сказали, що кисню, то кисневої точки в тому відділенні, по-моєму, пульмонології, чи куди там мали, я просто не пам'ятаю, чи кардіологію тоді мали класти. Там кисневої точки нема, і вони нам не допоможуть. А в, в нашому випадку, крім е, ліків, потрібні ще був сам кисень.
Щоправда, лікарі дали пораду.
Їдьте в ліс, шукайте собі черго... дежурну сосну, вставайте біля неї і дихайте, і це вам буде, і вам буде щастя. Це був е, листопад місяць, тоді було дуже холодно. Всі відкривали вікна, всі ходили у шубах, вибачте, і взуті вдома, тому що вибору і не було іншого. І отак от жили.
Запитуємо в головного лікаря Рівненської центральної міської лікарні Євгена Кучерука, чи був дефіцит кисню для пацієнтів у лікарні восени дві тисячі двадцятого року.
Після ковідних, да, бо тому що ми на ковідних не могли е, повністю забезпечити, бо тому що ну, такий потік рванув капітально під триста чоловік, і ми, відверто кажучи, можливо, так і було.
У цей час у лікарні почали шукати спосіб, як забезпечувати кисень для пацієнтів більш стабільно.
Ми возили раніше кисень із Львова. Машина тільки привозить, і вже треба знову її везти. В общем, величезна проблема, і не хватало кисню. Ми при-, вирішили придбати кисневу станцію.
У грудні уклали договір щодо встановлення станції, а у лютому вона вже з'явилася на території лікарні. Тепер кисень виробляють просто таки на місці. Євген Кучерук каже, що використали для придбання гроші, які лікарня отримала від ен ес зе у за лікування ковідних хворих. У жовтні дві тисячі двадцятого року Кабмін виділив півтора мільярди гривень на забезпечення ковідних лікарень киснем. Регіони отримали різні суми. Рівненщина тоді отримала двадцять два мільйони гривень державної субвенції. Менше отримала тільки Луганська область, частина якої окупована – двадцять один мільйон. Ця субвенція, наприклад, дозволила у Кіровоградській області закупити майже сімсот кисневих концентраторів і змонтувати системи централізованого постачання кисню в чотирьох медзакладах. А у Закарпатській області закупити понад шістсот кисневих концентраторів і змонтувати кисневі станції в одинадцяти лікарнях. Чому ж тоді міська лікарня купувала станцію власним коштом? Адже ці шість із половиною мільйонів гривень лікарня могла би використати на інші потреби закладу. Виявляється, що про кошти, які Кабінет міністрів виділив для регіонів, щоб тут забезпечили пацієнтів киснем, Рівненська міська лікарня дізналася не одразу.
В кінці лютого, на початку березня взнали, що були державні субвенції на проведення кисню в минулому двадцятому році. На жаль, ми про це ніхто нас не повідомив, ми про це не знали і витрачали свої власні кошти на проведення кисню.
Начальник управління Олег Вівсяник намагається переконати, що лікарні про субвенцію знали. З його слів, саме керівники медзакладів планували, що купуватимуть за ці гроші.
Керівники лікувально-профілактичних закладів сформулювали таку потребу у видатках на капітальні видатки, а також на поточні видатки для закупівлі кисню, а також розхідних матеріалів для забезпечення кисневої терапії.
Але керівник міської лікарні Євген Кучерук заперечує ці слова.
Ну, але ж не було такого, що до вас звертались за порадою, як то, дивіться, мають прийти великі гроші, на що то нам їх треба буде використати?
Ви обіжаєте? Звісно, ні. Ну, що ви смієтеся? Я, ми, відверто кажучи, це ж не тільки по, по цьому, це по всьому. Є централізоване постачання, що йде через обласні структури, через обласну лікарню і так далі. А потім ми вже здаємо, і нам щось там трошки виділяють з барського плеча.
Ми попросили Олега Вівсяника надати нам документи, які підтверджують, що лікарні долучалися до планування витрат субвенції. Нам їх довго не надавали. Однак, зрештою, надійшла офіційна відповідь, яка показує, що Олег Вівсяник казав неправду про те, що лікарню долучали до планування витрат коштів із держбюджету. Управління охорони здоров'я не зверталося в міську лікарню з інформацією про очікування субвенції і пропозицією скласти запит на її використання. На Рівненщині не лише Рівненська центральна міська лікарня витрачала власні кошти на забезпечення пацієнтів киснем у той час, як на це виділили фінансування з державного бюджету. Наприклад, Дубенська райлікарня під кінець дві тисячі двадцятого року витратила сімсот сорок тисяч гривень, щоб змонтувати систему киснепостачання, теж із власних коштів. То на що ж витратили двадцять два мільйони гривень державної субвенції? Ми з'ясували, що за них купили сто сорок вісім кисневих концентраторів та один кисневий газифікатор. Це коштувало трохи менше семи мільйонів гривень. Решту п'ятнадцять мільйонів не використали і повернули у держбюджет. Ця цифра варта того, щоб ще раз її повторити. п'ятнадцять мільйонів гривень, тобто більшу частину державних грошей обласне управління охорони здоров'я не використало і повернуло назад у державний бюджет. Рівненська область витратила найменшу частину субвенції порівняно з іншими областями. Належно не скористалася коштами, які Кабінет міністрів виділив саме на забезпечення лікарень киснем. Чому управління не використало ці кошти?
Органи центральної виконавчої влади мали дати нам такі кошти.
Його начальник Олег Вівсяник каже, що не змогли втілити початковий план.
Органи центральної виконавчої влади сформували потребу, сформували потребу на той період, коли у нас кількість ліжок для забезпечення надання кисневої підтримки була удвічі, а то й утричі нижча від тої, на, від тої, на який час прийшли кошти. І на той період ми дійсно, формуючи потребу з лікувально-профілактичних закладів, мали більшу частину коштів на розхідні матеріали.
Іншими словами, коли управління охорони здоров'я Рівненщини формувало бюджет субвенції, то не ставило у пріоритет закупівлю достатньої кількості кисневих концентраторів чи встановлення кисневих станцій, те, що є капітальними видатками. А попросили більше грошей на поточні, наприклад, розхідні матеріали, оплату праці, відряджень чи послуг. Ми запитали очільників управління охорони здоров'я з кількох інших областей, як вони планували бюджет субвенції. Ключовим із їхніх слів було спілкування з керівниками лікарень, тобто те, чого не змогло чи не схотіло організувати Рівненське управління охорони здоров'я.
Для кожної лікарні різна потреба. Обласна лікарня сказала, нам треба кріоконцентрат. Другі сказали, що нам треба там просто бочка, в яку заливають кисень з розводкою. Треті кажуть, нам таку маленьку станцію. Ми зібрали, відправили, не пам'ятаю, в МОЗ чи в Офіс президента. І вони, орієнтуючись на ті суми, виділили для кожної області відповідну суму.
Організували нараду, що фактично ну, десь кожен із керівників мав обґрунтувати не просто, що дайте нам два мільйони.
Гаразд, нехай обласне управління охорони здоров'я погано спланувало витрати, не порадившись із керівниками медзакладів. Але ж вихід з цієї ситуації був.
Я говорив про це тоді профільному заступнику, що так не можна, що ви робите? Перекидайте кошти. Ми делегували ці повноваження обласній державній адміністрації, і зв'язок, власне, з міністерствами – це їхня пряма прерогатива. Тут треба було всього-навсього зміни в постанову уряду. Не йде ж мова, що просити додаткових коштів.
Керівник управління охорони здоров'я Олег Вівсяник каже, що просили про таке.
Ми зверталися до центральних органів виконавчої влади і зверталися на селекторних нарадах у голови обласної державної адміністрації. Нам обіцяли зробити цей перерозподіл.
Ми попросили Олега Вівсяника надати копію офіційного звернення у міністерство та відповідь на нього. Однак, попри кількаразові нагадування, нам його не надали. Розгляд запиту з цим же проханням у департаменті продовжили. В МОЗ надати інформацію, чи було таке звернення, також не змогли. Кажуть, усі заступники звільнилися і нема кому з'ясувати, як усе було. Перший заступник голови Рівненської О Д А Сергій Подолін хоче переконати, що не сталося нічого страшного.
Ми їх не просвістіли. Я ж тобі говорю, я говорю, ми не просвістіли, ми їх сьогоднішній день неправильно не використали і залишили в державі.
Голова Рівненської облради Сергій Кондрачук вважає інакше.
Коли ми говоримо, що це було неможливо, не знали, не думали, я відверто кажу, злочинна бездіяльність – це слово, яке, як на мене, найбільш актуально відповідає тому, що сталося в кінці минулого року на Рівненщині.
Поки гроші на облаштування лікарень киснем лежали мертвим вантажем на рахунках управління охорони здоров'я, мешканці Рівненщини із післяковідними ускладненнями, такі як брат Наталі, шукали кисень самотужки. У пошуках допомагали волонтери.
Вікторія під'їхала, вона його підключила. Ми туди не лізли в цю всю техніку, бо ми не знаємо, що там, як воно і робиться. Ну, вже потім розібралися, звичайно. Вікторія його підключила, і після цього почалося покращення.
Не тільки як вона прийшла в лікарню і е, попала в
А керівники медзакладів у цей час похапцем шукали, як збільшити кількість кисневих точок, щоб їх вистачило хоча б для тих, у кого коронавірусна хвороба була в активній фазі.
Давайте пригадаємо, яка була ситуація. Ще в другому півріччі. Давайте пригадаємо тоді, хто в якій зоні був, пригадаємо кількості смертей, пригадаємо черги З автомобілів швидких допомог під лікарнями. Пригадаємо, що робилося в самих лікарнях, пригадаємо, як розгортали додаткові ліжкомісця.
Не легше було медикам та пацієнтам на Рівненщині і весною дві тисячі двадцять першого року, коли Україною прокотилася чергова хвиля зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Для пацієнтів з Рівного почали шукати місця в сусідніх районах. Однак там місць теж бракувало.
За цей тиждень у нас померло тридцять сім пацієнтів. Ви розумієте, що ми не можемо і не маємо можливості справитися з таким напливом людей. сто сімдесят вісім чоловік на кисневі. Ні кисневі станції, які не поставили, ні в що не витримує просто цього діла. Я вже не говорю про е, наш колектив.
Це не кінець історії. Наразі на розгляді у Верховній Раді законопроект, щоб виділити регіонам вісімсот мільйонів гривень, щоб забезпечити опорні лікарні кисневими станціями. Але жодне вливання коштів не дасть результату, якщо їх не використовуватимуть, а повертатимуть назад, як це вже сталося осінню минулого року на Рівненщині.